І так, сьогодні ми розглянемо варіант нуклеуса на 145 рамку. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно дно посередині розділене з фельцем. Далі. Нам для цього потрібен 145 магазин. Ось такий 145 магазин ми ставимо сюди. Маємо літок один наперед, маємо один назад. Ось так. Ми маємо магазин. Готово. Далі питання. Як розділити? Маємо ось таку перегородочку. Що вона складається? Звичайної фанери. Ну, вона трошки в порохах, тому що вона була на складі. Але таке. Показуємо так, як є. Ось ми маємо перегородку, яка чітко вставляється в середину. Чітко вставляється в середину, зажимається. Ми маємо два маткомісця, два відділення. Ми маємо перше відділення, ми маємо друге відділення. Далі, що у нас нам потрібно для цього? Далі ми маємо піддашник. Далі ми беремо матрасик. Ну, в даному випадку матрасик є, різні утеплення є. В даному випадку у нас є матрасик. От ми маємо матрасик, все. У нас і маємо дашок. Ось такий нуклеус на 145 рамку на два маткомісця у нас і готовий. Один, другий. Вернемося ще до льотка. Тобто це можна використовувати дно як для сім'ї, так і як нуклеуси. Тобто за потреби. Тобто ми можемо вивести тут маток і після цього використовувати, як нам буде зручно. Поки що у нас тут закрито, як ми бачимо. Закрито. Це є прекрасне маткомісце. Дивіться, все чітко лягає, все чітко. Ніяких питань до цього немає. 4 рамочки. Це супер. Зараз покажу це в роботі. Ось так дані маткомісця <coughs> у нас в роботі. Чим добре? Чим добре саме ось такий формат? Це формат для ранніх маток. Тобто ми не можемо отримати якісні матки ось таких маленьких нуклеусах. Ось ми маємо малий нуклеус, тут на маленьку рамку. <coughs> Його можна заселяти, коли вже стає стабільне тепло. Поки нема стабільного тепла, такий нуклеус не працює. Як працює, то тут не буде якісних маток. А так, ось ми маємо, відкриваємо любий. Ось, як ми бачимо, у нас тут замість утеплення картон. Піддашник зняли.
От ми маємо тут рамочка розплоду, рамочка кормова, матка. Матка облетиться прекрасно. Прекрасно. З другого боку ми маємо сильніший. Тут є достатньо бджоли, щоб вона могла обігріти. Заселяємо його з надлишкової бджоли. Тобто ми, коли працюємо на пасіці, стараємося пустити матку в перший магазин. Або ж сім'ї є на 145 рамку. Ми спокійно з любої сім'ї можемо урвати рамочку розплоду і заселити такі нуклеуси. От, наприклад, тут у нас є сім'я повністю на 145 рамку. Таку сім'ю тримаєте, розформували, і ви маєте готові ранні нуклеуси. Готові ранні нуклеуси, які працюють, яких можна вивести хороші матки.